Української склада... війни складається з трьох етапів. Перший – це припинення вогню, другий етап – вибори в Україні і третій етап – це підписання остаточної угоди. Про таке повідомив депутат Європарламенту від Німеччини, від Німеччини Сергій Лагодинський. За його словами, для Трампа також було б зручно отримати президента, який був би настільки слабким в Україні, про президента в Україні, щоб він міг погодитися на здачу всіх українських ресурсів.
Європа готова взяти на себе ініціативу щодо гарантій безпеки для України. Після розмови в Парижі лідери країн Євросоюзу підтвердили намір домогтися в Україні миру силою за умови, що будуть збережені суверенітет і територіальна цілісність держави та на надані надійні гарантії безпеки. Про це на своїх сторінках в соцмережі X написали генеральний секретар Марк Рютте і президент Євроради Антоніу Кошта. Очільник Північноатлантичного альянсу зазначив, що Європа готова і бажає взяти на себе ініціативу щодо гарантій безпеки України. А за словами керівника Євроради, Європа робить свій повний внесок у військову допомогу для України, але потрібен сплеск в обороні Європи.